Чинна прозахідна президентка Молдови Мая Санду у другому турі виборів перемогла завдяки діаспорі. За підрахунками майже ста відсотків голосів вона набрала понад п'ятдесят п'ять відсотків. Її конкурент Александр Стояногло, якого вважають проросійським політиком, майже сорок п'ять відсотків. Усередині країни Стояногло перемагав з рахунком понад п'ятдесят один відсоток проти майже сорока дев'яти за Санду. Але все змінило голосування на закордонних дільницях, де діаспоряни віддали їй майже всі свої голоси – понад вісімдесят два відсотки. І це враховуючи те, що на дільниці до трьох країн – Росії, Білорусі та Азербайджану, за повідомленнями спостерігачів, громадян Молдови звозили літаками. А на дільниці в Європі приходили повідомлення про замінування. Правоохоронці Молдови розслідують понад чотириста випадків підкупу виборців. Речник зовнішньополітичної служби Євросоюзу Петер Стано сказав за підсумками першого туру голосування: волевиявлення відбувалося в умовах безпрецедентного втручання Росії та її прихильників, які намагалися дестабілізувати демократичний процес у Молдові.
Violating international humanitarian law and committing war crimes. The Russian authorities are responsible for these crimes, for these violations, and the perpetrators of all these.
Мая Санду стала президенткою вдруге. Вищу економічну освіту вона здобула у своїй країні. Потім закінчила магістратуру Гарвардського інституту державного управління у США.
Nu mai am voce. Nu mai am voce. Simt recunoștință față de cetățenii Republicii.
Володіє румунською, англійською, іспанською та російською мовами. Незаміжня, живе у двокімнатній квартирі в Кишиневі.
Moldova este o învingătoare. Azi, dragi moldoveni, ați oferit o lecție de democrație demnă de a fi scrisă în manualele de istorie.
Громадяни Молдови, ви перемогли. Сьогодні, дорогі молдавани, ви дали урок демократії, гідний того, щоб бути записаними у підручниках історії.
Azi voi ați salvat Moldova.
Сьогодні ви врятували Молдову.
Moldova a fost sub un atac fără precedent pentru istoria întregii Europe.
Молдова змогла продемонструвати свою волю і силу кожним нашим голосом.
Bani murdari, cumpărare ilegală de voturi, implicarea în procesele electorale a unor forțe ostile din afara țării și a unor grupări criminale, minciuni, inducerea urii și a fricii în societatea noastră.
Ми довели, що, об'єднавшись, ми можемо перемогти тих, хто хотів поставити нас на коліна. Молдова зазнала безпрецедентної атаки в історії всієї Європи. Брудні гроші, підкуп виборців, втручання у виборчі процеси ворожих сил за меж країни і злочинних угруповань, брехня, сіяння ненависті та страху в суспільстві.
Poporul nostru s-a unit, iar libertatea și cetățenii au câștigat.
Наш народ об'єднався, і свобода та громадяни перемогли.
Pacea și speranța într-o viață mai bună au învins.
Мир і надія на краще життя восторжествували.
Apreciez chemarea la unitate din partea contracandidatului Alexandru Stoianoglo.
Я ціную заклик до єдності від мого опонента Олександра Стояногло.
Vom continua să dezvoltăm Moldova în pace și democrație, împreună cu toți moldovenii și pentru toți moldovenii.
Ми продовжимо розвивати Молдову в мирі та демократії разом з усіма громадянами Молдови і для всіх громадян. Молдова, пишайся собою!
Moldova, fii mândră de tine!